Дуже часте запитання, яке хвилює багатьох спортсменів, це про білок для спортсменів. Наскільки він важливий? Для спортсменів важливими є вуглеводи, тому що це наша енергія. Енергію ми свою витрачаємо скрізь, не лише в спорті, і тому нам постійно треба поповнювати наш організм вуглеводами. Білок, він потрібен для будівництва м'язів, для будівництва певних тканин, але він не потрібно його в такій великій кількості, як вуглеводів. І якщо ви доберете свої калорії з хороших продуктів, корисних, ви завжди доберете норму білку. А якщо ви не доберете вуглеводів, особливо спортсмени, то організм почне використовувати білок як джерело палива. І саме тоді білку буде недостатньо для побудови м'язів. Тому дуже важливо вживати велику кількість вуглеводів для кожного спортсмена, але, звичайно, правильних вуглеводів, не булочок з круасанами, а фрукти, крохмалисті овочі, крупи та бобові.